Літера Б. Літера В.
В начале балетної кар'єри я был... Ой.
Літера Д.
Девушка, можна з вами познайомитися?
Літера З.
Зробити так, щоб Настя посміхалася. О, посміхається, вже зробив.
Літера І.
Із-за тебе всі проблеми. З балкона, на, пошел.
Літера К.
Курочка несе яєчко.
Можеш даже не показувати.
Літера Л.
Люди, ви тільки вдумайтесь, провести веселий, мирний розвод.
Літера Н.
Ну все, руки самі потяглися. І давай шмалать.
Літера О.
Ой.
Літера П.
п'ятдесят раз, п'ятдесят два, п'ятдесят три.
Літера У.
Ложку набрав, рот відкрив. Відкрий рота. А? На!
Літера Ш.
Щоб в тебе завжди було велике і крепке хазяйство.
Літера Щ.
Щойно мама поїхала, тато взявся.
Реалізувати свою геніальну ідею. Розвод.
М'який знак.